Це краще не питання. Мені дуже прикро, що вам доводиться говорити про ці речі публічно. Я, було б набагато краще, якби журналісти говорили це в тому журналістському колі.
Да.
Але я хотів би і Василеві, і нам всім сказати. Вони між собою роблять зараз, як вони там називаються, тьорки, а відповідають за це журналісти, хоч з одного, хоч з другого боку. Одні вже звідти кричать йому, що він винуватий, він звідси говорить, що вони винуваті. Так що це дуже прикро. І мені не хотілося, щоб серед журналістів зараз був вбитий такий клин. Що Василь зробив, то, то це його справа, що він зробив. Якщо б він ще показав, що там в кінці Федорук сказав, що це брехня, то Василь був би з двох боків подав би інформацію, а вони собі нехай рішають, як хочуть. Е, якщо Федорук, коли був е, з Януковичем і Василь з Януковичем, то Василь був хороший. Він також ті самі речі робив, що, що тепер. Тепер Василь залишився таким з, з, з Януковичем, а Федорук з Яценюком. Я не знаю, хто, хто, хто тут винен більше. То мені це найбільше прикріше.
Ти хочеш сказати, що Федорук перекінчив?
Мені найбільше прикріше, нехай е, е, самі ми будемо рішати, хто, хто і хто. Е, мені найбільше прикро, що журналістів ще з виборів не закінчилися, а журналістів вже хочуть зробити винуватими. Ви уявіть собі, що буде після виборів, коли одні будуть казати, ці проценти неправильні, це журналісти винуваті, так не могло бути, то інша, інший бік журналістів винуватий. І це, напевне, треба раз і назавжди в області зупинити. Кожного політика треба привчити, щоб вони знали, що журналісти – це їхнє дзеркало, з якого боку немає значення. От дивишся в дзеркало, те, те таке і є. Так що сьогодні хоч одні, хоч другі. Ті, що бруд вилили на, на, на цих, що ці, що журналісти тепер підставляють.
Зрозуміло, Петро Дмитрович, дякую.
Одні і другі. Так що, Василь, дуже шкода, що ти вийшов тепер на прес-конференцію.
Я скажу, що я шкодую, якби сьогодні не було, якби сьогодні не було прес-конференцію, де мене звинуватили там у всіх смертних гріхах, я би нікуди не вийшов.
Не можна було виходити на прес-конференцію тобі і нам там це слухати не можна.
Але мене звинуватили в тому, що там, я не знаю, ну що я, я не знаю, в чому я винен. Може, я Тимошенко посадив? Може, це я в дві тисячі дев'ятому говорив, що її треба посадити за підписання газових контрактів, а не Яценюк.
Ну, якщо так, то ти повинен був ЗІКу також матеріал дати від початку до кінця.
Зараз і про ЗІК скажу.
І, і тоді ти б міг сказати, що ти, що ти був безпристрасний.
І про ЗІК скажу. Петро Дмитрович, Петро Дмитрович,
А так ти до одних, бачиш, а вони зараз з другого боку будуть своїх захищати.
відповідаю про ЗІК.
А це найгірше, що, що у нас сталося тепер.
Відповідаю про ЗІК. Відповідаю про ЗІК. Відповідаю про ЗІК. Значить, матеріал про ЗІК – це мій, мій непрофесіоналізм. Тому що я довірився, як журналіст, як керівник телеканалу, довірився представникам опозиції. Бурбак попросив мене поставити в ефір передачу е, «Хто тут живе», здається, да, вона називається, яка була у Львові показана.
Е, приблизно з таким текстом. Ми там замочили Папієва. Постав цю передачу. Я її не переглянув і поставив в ефір. А коли побачив і почув, що говорилось, я її зупинив. І поясню чому. По-перше, є особисті речі. Я знаю Артема Семенюка п'ятнадцять років. І я не хочу, щоб питання, деякі етичні питання про нього обговорювалися в ефірі. Значить, друге. Друге. Там в студії сидів кандидат в депутати Панчишин, який є е, конкурентом кандидата в депутати Семенюка. Якби передача була тільки про Папієва, в прапор в руки і мочіть, як скільки можете. Але там, вибачте, контрагітація. А контрагітація повинна бути проплачена з передвиборчого фонду окремого кандидата в депутати і йти під рубрикою «Контрагітація». Тому що ту програму в ній брали участь, коментували і давали оцінки кандидати в депутати, конкуренти. Уявіть собі, що зараз,
Василь Іванович, це ваша інтерпретація. Ви дайте, дайте можливість питання задати.
значить, будь ласка, да.
Можна запитання? Кілька запитань.
Було питання, я відповів, да.
Кілька моментів. Ну, по-перше, з- з- про те, що ви вже сказали. Значить, е, з того, що я почув е, на прес-конференції від Емми, я зрозумів, що вона звільнилася не за джинсу, найперше, а за неможливість іншої думки. Після того, як вона підготувала матеріал про, е, чи поїхала готувати матеріал критичний про те, що там якусь яму три дні не, е, ніхто не, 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 не копає, ну, не закопує. Щось таке, грубо кажучи. Після цього е, була, е, як з її слів, була команда, чи, ну, скажіть, що це не так, що на, у вас на телеканалі не може бути критики е, до міської влади.
Я зараз скажу, да, да, да. Я зараз скажу. Я скажу зараз про це.
Е, далі, ви сказали статистику по темах тижня, можливо так, по темах дня вона така сама?
Ні, інше.
Е, і далі.
Я запишу статистика по темах дня.
Так, е, ну і розкажіть про цю ситуацію.
Далі.
У вас, е, з телеканалу, у вас охорона на каналі, з чим це пов'язано і чому ви не пустили, скажімо так, акціонера? Пустили чи не пустили на канал? Що там відбулося між вами? Якщо, ну, озвучте, всі говорять, всі пишуть, ніхто не знає.
Ну, я би не хотів це надто особистісне, щоб це обговорювати, але я відповім.
Ну, охорони не було, вона з'явилася.
Да, охорона, правильно, правильно.
І, і ну,
Я не хотів би це обговорювати, тому що це надто особистісне, і мені боляче це обговорювати. Тому що я, як міг, намагався е, не зашкодити своєму партнеру, напевно, колишньому, тому що ми вже не зможемо бути партнерами, своєму е, куму і близькій людині, з яким я поряд багато років, який мені підставляв спину, і якому я повинен завдячувати дуже багатьом в своєму житті. І я завдячую йому цим. Але, на жаль, як сказав Петро Дмитрович, ми стали розмінною монетою в цій політичній боротьбі. Тому що е, коли я висловив свою позицію, що я, як журналіст, підтримую іншого кандидата, і цей кандидат не збігається з позицією об'єднаної опозиції, а Мені пролунала пропозиція. Ти не маєш права керувати каналом, встань і піди, візьми творчу відпустку. А тут замість тебе будуть керувати інші люди. І ці інші люди послали Ему з кимось кудись і так далі, і так далі. Е, саме тому, саме тому я зупинив Ему. Тому що поки я керую каналом, я буду визначати, хто куди і з ким їде. Я не знаю, куди Ема поїхала і з ким до сьогоднішнього дня. Але в понеділок на нараді, це люди можуть підтвердити, це я не придумав, з пальця не, не взяв. Було заявлено про те, що канал повністю змінює свою роботу. У нас прізвище Михайлішин до виборів, якщо буде звучати, то тільки в негативному звісті, змісті. А все, що стосується опозиції, то у нас буде це, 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 це. Поки я керівник каналу, редакційну політику визначати буду я. Тому я викликав і поставив охорону. Я це про, про, про вже проходив у дві тисячі п'ятому році, на, нагадаю тим, хто це не пам'ятає. Для мене нічого нового не відбулося. Я викликав, поставив охорону. В юридичному плані я можу сказати тільки одне. Незалежності від того, скільки в мене відсотків. Повторюсь, Федорук знов збрехав, коли сказав, що тринадцять всього. Мене достатньо, щоб цю ситуацію контролювати. І звільнити мене зможуть з цієї посади тільки за моїм погодженням. Без мене мене не звільнять. Це однозначно. Тому сталася саме така ситуація. Те, що в Еми інша думка, її образило те, що її відкликали з цього, а чого ж її раніше не ображало, коли вона матеріали замовні робила, там, не знаю, на користь цих повій і так далі, і я знімаю їх з ефіру. Чого вона тоді не ображалася? От. Статистика по темах дня. Вона справді інша. Вона справді інша. Кожен день на темах дня є Михайлішин. Тому що він працює. А Федорук що робить, шановний? Якщо ми говоримо про Федорука, якщо ми говоримо про, про Федорука, ну так, вибачте, ви знаєте, що сказали?
А вона сидить.
Ну я просто вже такі деталі, може, скажу, не знаю, чи маю право це говорити, але коли вчора зранку, коли вчора зранку е, один з акціонерів мав розмову з людьми і казав, от ми все поміняємо, ми зараз це переставимо. А його запитують, а де ви були три місяці? Чому ваші бурбаки з Каспруками ходили по кав'ярнях, пили пиво цілодобово, а не працювали? А я вам скажу свою відповідь, можливо, я помиляюсь. Бурбаку не вигідно, щоб Федорук виграв. Тому що якщо вони об... Бурбак вже депутат, він же в Києві. Якщо ще й виграє Федорук, уявіть собі, через два тижні після виборів, після сесії, Вони двоє повертаються в Чернівці. Кого журналісти будуть питати, цікавитись, з ким будуть розпілкуватись? З Федоруком. Хто такий Бурбак? А ніхто там. Голова обласної організації. А Федорук буде головна персона. Тому Бурбаку не вигідно, щоб Федорук виграв. Щоб Бурбак був головною персоною. Щоб приїжджаючи як нардеп з Києва, він спілкувався з журналістами. Так от три місяці вони показували нібито якусь активну діяльність. Три місяці вони е, намагались закидати шапками тут і так далі, і так далі. А коли прилетів Яценюк в суботу, до речі, ми говоримо про журналістські стандарти, ну я не знаю, я вчора втримався, але напевно сьогодні чи завтра в новинах покажу. Яценюк прилетів чартером разом з родиною і своїми колегами іншими. І сказав, що нема рейсових літаків. Є рейсові літаки? Є, просто вони в інший день. Кожного дня, на жаль, нема. А чартер коштує, як мені сказали експерти, може помиляються, шістдесят тисяч гривень. Да, оплачених з партії. Я не маю сумніву, що партія їхня багата. У них є гроші. Але треба людям сказати про те, що він чартером улітає, да, додому. От, на мітинг, на мітинг. Ну він полетів в суботу. В суботу у них відбулася розмова. В суботу відбулася розмова. Я можу показати смс, який я отримав в одинадцятій вечора від свого колеги, колишнього, на жаль, для мене, який мені повідомив, що він терміново вилітає в Чернівці рятувати місто, яке програє, опозиція програє на родині отца опозиції. Ну, звісно, програє, вони сиділи, бамбук курили. Якщо не помиляюсь, пані Мар'яна двадцять сьомого вересня мав бути Арсеній Петрович. Скажіть мені, будь ласка, краще би було для ведення е, політичної кампанії, якби Арсеній Петрович двічі приїхав в Чернівці і підтримав всіх мажоритарників. Ні, в мене просто нема до кого звертатись, бо ви представник офіційний штабу. Та ви можете мовчати, не треба відповідати, я сам можу сказати. Да, будь ласка, Сергій.
Василь Іванович, вашому ораторському мистецтву можуть позаздрити дуже багато хто присутній в цьому залі, не тільки.
Ну, хай вчаться.
Маніпулятивні технології у вас витончені на самому високому рівні. Я це визнаю, бо сам стажувався і проходив, знаю, що це таке. От, тому що от якби ви нібито от говорите цікаві речі, розумієте, ви даєте цю думку, і всі якби от як удав на кроліка дивляться і думають, може це справді правда.
Це сказав Луценко про Яценюка.
Е, я зрозумів.
Не треба про мене це.
Василь Іванович, я не за це говорю. Ми якщо говоримо про факти, але я думаю, що якраз зібралася для цього прес-конференція.
Да.
І, власне, вона не збиралася, скажімо, вранішня прес-конференція для того, щоб обговорити вас і телеканал ТВА. Відбувся безпрецедентний випадок, коли вийшла журналістка і заявила про свою позицію, і все. Тобто ніхто не давав оцінки вашій діяльності ні попередній, ні, ні подальшій, і не, бу-, не хотів би давати. Розумієте, але коли стався такий факт, Але давайте тепер говорити про сюжет, який вийшов. То й мені здається, от якщо ми говоримо про якісь стандарти саме етики, послухайте, будь ласка, ну про це, що вчора вийшов фільм, да, у вас, то мені здається, якщо ми говоримо про те, що були якісь неетичні моменти в, в, в програмі ЗІК, я не виключаю того, да.
Про який сюжет ви говорите? Да.
Хоча, на відміну від вчорашнього матеріалу, все-таки губернатор запрошувався на передачу, він сам відмовився і не прийшов на нього. Але я не про це говорю. В вчорашній передачі ми ж не говорили про, не говорилося про те, що вже судом доведено ці цифри, які звучали. Розумієте, так само можна було застосувати так само ті ж самі стандарти, які ви застосували до програми ЗІК і до вчорашньої, бо питань виникало маса.
Я зрозумів.
Розумієте, ви це не зробили. Розумієте, але я знаю трошки глибшу підноготну, розумієте? І не, ну, все-таки я би просив вас, Василь Іванович, не, ну, не, от не видавати це, розумієте, за якусь істину, розумієте?
Можна відповісти? Можна відповісти? Можна відповісти? Да, відповідаю.
Да, будь ласка.
Е, про стандарти, про які ви говорили, чому, чому я не виключив вчорашню передачу? Да? Так, по суті питання.
Ні, не просто, не, а ви могли правильно сказати, ви знаєте, вона не відповідає стандартам журналістським.
Ну я ж поміг. Да, так я, так от я кажу, я її не виключив тому, що тиждень тому, коли я виключив попередню, всі ж файли, сайти, всі фейсбуки, там всі, всі написали, що я цензор, ввів цензуру. Якби я вчора виключив, мені сказали, що все.
Так, треба було урівняти позиції.
Тепер відповідаю далі. Тепер секундочку. Е, момент попадання передачі на канал. По першій передачі я прямо і відверто кажу, Бурбак її нам надав для того, щоб ми її показали. По цій передачі ви ж говорите тільки про одну передачу про Федорука. Ви не говорите про те, що ми вже три місяці показуємо про, е, програми е, служби журналістських розслідувань під назвою «Акцент», які не стосуються Федорука, вони стосуються десятків тем. Десятків. Це програми, які транслювались на п'ятому каналі в свій час, які перемагали в різних конкурсах журналістських. Одна з них виявилась про Федорука. Я що повинен, підписавши угоду з своїми колегами на трансляцію цих програм, влаштовувати їм цензуру? Тому що одна про Федорука, а якщо завтра буде е, передача там ще про когось, я теж її не повинен пускати?
Ну, трошки не про це йдеться.
Ну, колегам зі Львова ви цен...
Ну, я не знаю.
ти цензуру зробив?
Колегам зі Львова у мене не було, у мене я їх не транслюю цілий, е, цілий е, півроку, е, не, не, три місяці. Я їх не транслюю.
Ну,
І колеги зі Львова, і колеги зі Львова підготували конкретну програму під конкретний випадок, і мені її принесли колеги з фронту змін, е, чи з об'єднаної опозиції.
я думаю, даремно ми, ми говоримо про журналістські речі.
Чим відрізняється прийомна дочка Федорука від прийомного сина Папієва?
Тут не журналістські речі, люди добрі.
Я це не зрозумів.
Тут, тут політичні варіанти.
Я теж не зрозумів. Я теж не зрозумів.
Ну, ну, то було не етично, а це етично.
Я це не буду. Я не буду обговорювати, я поясню, коли ми закінчимо ефір.
Ну, але ж в ефір все-таки пішло.
То не пішло в ефір, а це пішло.
Я не буду. Я, я після програми скажу, коли ми закінчимо, я скажу, чим відрізняється. Без, без ефіру, щоб не порушувати стандарти етики не журналістської, а людської.
Тут проблема не журналістів, зрозуміємо це, проблема політиків, які між собою е, хоч, хочуть сьогодні владу терти і, на, і нас винуватих роблять.
Да. Послухайте. Послухайте, нас намагаються зробити всіх розмінною монетою в своїх політичних ігрищах.
Бурбаки хочуть списати програш в області на свого сотовариша, який має відношення до цього телеканалу, і зробити, що цей телеканал зумовив програш опозиції в області. От і все. І начхати цим депутатам, що сьогодні приїхали на ту ситуацію. Вони вже депутати, вони через тиждень отримують депутатські значки, і їм глибоко до фені, що тут буде відбуватися. Пані Оробець приїхала через два тижні тут захищати свободу слова. Я хочу побачити, де вона була в дві тисячі п'ятому, коли я писав відкриті листи Ющенку своєю позицією. А вона виступала проти Юлії Тимошенко. Тоже мені <laughs> родителі. Ладно, то таке, я чомусь про Оробець говорив. Може, про Москаля скажемо? Так я скажу на передачі про Москаля, коли він був у мене на програмі, коли залишилось тринадцять секунд ефіру, у мене це знято, я можу це підтвердити документально. Можу документально підтвердити. Залишається тринадцять секунд ефіру. Я кажу, що у вас залишилось тринадцять секунд, будь ласка, там завершуйте вашу думку. О, чекайте! А в нього на листочку, на такому стікеру, знаєте, як на холодильниках жінка пише «Купи молоко, там і хліб» і так далі. На такому жовтому стікері записано олівцем е, «Добробут», е, «Зік» і там іще щось. Та я ж не сказав за добробут. Починай за добробут. Причому, що москаль приїхав добробут захищати? А скажіть мені, будь ласка, а що вивезли, от є рішення суду повернути землю в комунальну власність. Напевно, я не знаю, які, яка мета у міської влади, напевно, ту землю долучать до Калинівського ринку. Що, ту землю вивезуть в Лондон чи куди там її мають вивезти, я не знаю, куди збиралась вивозити. Все лишиться на містах. Люди, які платили за ті магазини сотні тисяч доларів, вони працюють далі, їх ніхто не вигнав, ніхто в них нічого не забрав. Все продовжується, як було. Тому від кого захищати добробут? Яка рейдерська атака? Я, е, якби не почав москаль оцю дурню нести в ефірі, я би теж, напевно, стримався і не було би всього, що відбувається сьогодні. Тому що, тому що після цієї програми, після нашої перепалки з москалем, яка, до речі, вже не була е, оплачена з передвиборчого фонду, вона була чисто перепалкою, після цієї перепалки все почалось. От тоді пішло і так далі. Чому пані Оробець не сказала, чи пан Парубій не сказав, як гарно ми відпрацювали в політичній кухні? Оробець двічі, здається, Парубій один раз. Все нормально було, їх влаштовувала позиція каналу, їх влаштовувала позиція журналіста Забродського, який дозволяє собі і не боїться розказати анекдот про Януковича в прямому ефірі. Да, це моя позиція. Да, я визнав, що я помилився в дві тисячі четвертому. Я не за того Януковича голосував, я зовсім за іншого Януковича голосував. Я б це визнав, я маю можливість визнавати свої помилки, я маю сміливість це робити. Так само я маю сміливість говорити і про інших. Я позапартійний, шість років майже, позапартійний. І мені глибоко не, на, не буду говорити, щоб не, не було емоційно, там на багато-багато інших партій.
Тому не треба, який, ну вибачте, от треба було просто от на місці об'єднаної опозиції, аби москаля на пушечний вистріл не підпускав би до телеефірів. Ну коли він хамить в ефірі і каже, вона тупа, людині, яка дозвонилась, задала йому запитання, що ви зробили для міста. А він починає пояснювати, що він закони має писати. Так треба пояснити, я для міста от пропонував е, постанову про перевибори мера, е, про, про перевибори міського голови, а вона не пройшла, бо Чечетов не махнув. При цьому я би додав і не стримався би, що ваша саме пропозиція зробила неможливими вибори мера. І, і пропозиція так само е, цього Яценюка, ще невідомо на чию руку він грав. Коли він е, пропонував, тому що якщо пропозиція не пройшла в одному е, сесійному періоді, то тільки на наступну сесію. Півроку до неї не мають права повертатись. Ще невідомо, хто там які ігри грав. Я можу розказати про наші діла місцеві, вже не будучи депутатом. Коли е, запропонував, е, запропонували в виконком одну достойну людину з минулого скликання, і я розмовляв з опозицією, в тому числі, що ви ж підтримуєте, це ж достойні люди, ви ж повинні дбати про місто. Одна фракція мені сказала, що ми не будемо підтримувати, ми не будемо усилять команду власти, потому что это усиление вредит нам. Чем, дослівно не можу сказати, але приблизно так, чим хуже, тим лучше. Інша фракція зовсім інше запропонувала і так далі, і так далі, теж не буду це озвучувати. Але це хіба, вибачте, це хіба підхід правильний до проблематики міста?
Що будеш робити, Василь?
Що буду робити коли?
Після цього всього все закінчиться.
двадцять дев'ятого? двадцять дев'ятого, якщо потрібно буде, зберу прес-конференцію, розкажу.
Так, питання ще можна, Василь Іванович?
Та не прийдуть. Вже не прийдуть на прес-конференцію, Василь.
Да. Да, прошу.
Віктор Довганич, блогер.
двадцять дев'ятого.
Фейсбуці, Фейсбуці.
Я понял.
Акції Цукермана повишаються.
Ульман. Цукерман чи як там?
Василь Іванович, я вам хочу сказати чесно, я був на сьогоднішній ранішній прес-конференції Федоруку, Федорука, і коли виступала Емма Антонюк, у мене сльози були на очах.
Цукерберг. Чесно.
Я вам чесно говорю, я хотів плакати. Но зараз послухав вас.
А тепер? Знову хочеш плакати.
І я зрозумів, що я більш наївний, чим Федорук. Федорук сьогодні сказав: Віктор Михайлович, шановний Віктор, я наївний. Я не вірив, що контейнера продаються по таким сумам. Він сказав, я наївний. Я, напевне, теж дуже наївний. Опозиціонер. Він вийшов і сказав, що я опозиціонер, уже не знав, що говорити. Тепер я бачу, що він самий перший злодій. Що він такий корупціонер і такі гроші має, що місто повинно знову голосувати за мене.
Так, не, не робіть, не робіть контрагітацію, я відповідаю.
Я хочу вас спитати, так де ж всі кошти?
Да.
Федорук не змахує на мафіозі.
Де бабло?
В нього годинник за сто доларів, туфельки за сто. Він на десять лимонів не тягне, ви розумієте? У нього повинно десь бути. Чи що? Яка ваша особиста думка? Чи вони по дорозі загубилися ці кошти?
Я відповідаю. Я відповідаю. Я відповідаю. Відносно наївності, я, відносно наївності я вам скажу, що в дві тисячі п'ятому році е, була, е, була е, дай мені Бог пам'яті, звернення У М В С за підписом, я не пам'ятаю прізвище, хто тоді був начальник, за підписом, де чітко виклали, чітко виклали всі факти порушень, зловживань на Калинівському ринку. Коли, знаєте, я скажу, що я порушив журналістський стандарт, коли сказав про Калинівський ринок, там почав маніпулювати цифрами, я промовчав. Я мовчав, тому що, ну, Микола Трохимович представник опозиції, а я нібито мав до них якесь відношення, тому що в мене там є, е, була близька людина. Я промовчав. А тепер я скажу, що він просто тупо маніпулював цифрами. Тому що, коли він сказав, що минулого року Калинівський ринок заплатив, чи при е, їх владі заплатив сорок мільйонів, а при цій владі тільки тридцять, то він не сказав, що в тих сорока мільйонах двадцять п'ять було ринкового збору. А в цих тридцяти ринкового збору нема ні копійки. І ці тридцять – це подвійна або потрійна там в окремих випадках збільшення доходів на ринку. Так от, звідки збільшились доходи на Калинівському ринку? Ми журналісти, ми ж повинні взяти і провести розслідування. Вони збільшились, тому що стало більше поступлень від заїздів автомобілів на ринок. Так от, про ці заїзди У М В С писало в дві тисячі п'ятому році. Я вам скажу більше. Якщо не помиляюсь, в дві тисячі другому, я просто, ну, напевно, тому що мене нема в цій новій владі, вони цього не знають, я то пам'ятаю. У дві тисячі другому році на одній сесії, коли затверджувався план е, Калинівського ринку, з пропозиції одного з депутатів, якщо не помиляюсь, е, не пам'ятаю прізвище, архітектор був, е, заговорили, що як брати гроші за заїзди на ринок, давайте відмінимо. І сесія проголосувала, відмінила рішення, що брати гроші за заїзд на ринок. Ви ж пам'ятаєте, що коли ринок починався, там брали за вхід на ринок, а потім відмінили. І от в дві тисячі другому, здається, я можу помилитись, була пропозиція відмінити брати гроші за заїзд на ринок. І на ура депутати проголосували за це. Рівно через день з'явилось вето на це рішення. Це можна знайти в архіві, це не брехня. Це я доведу і можу показати Миколі Трохимовичу в тому числі. І було поновлено е, фінансування за е, оплата за заїзд на ринок. Тому що на цих грошах, як стверджувало У М В С в дві тисячі п'ятому році, здійснювались найбільші зловживання або не менші зловживання.
От, тепер, що стосується, що він такий наївний був, він не знав. Я перепрошую, якщо не помиляюсь, у нас в дві тисячі шостому році була створена комісія по роботі Калинівського ринку, головою якої був депутат Чесанов, заступником депутат Забродський. І комісія пропонувала Миколі Трохимовичу, принаймні ми не пропонували, ми обговорювали питання недоцільності перебування Ринжука, в тому числі там оголошувались суми, вартість контейнерів. Що відповідав Микола Трохимович на сесії, якщо переглянути стенограми, там будуть. Ну те ж продається на вторинному ринку. Це ж не, не тут продається, це там, на вторинному ринку продається. І він сьогодні каже, що він не знав, скільки коштували контейнери на вторинному ринку. Про що ми говоримо? Тому, е, ви знаєте, мені сьогодні було прикро дивитись на Миколу Трохимовича, який не міг сказати сам жодного слова. Поряд сиділа Оробець, йому постійно підказував. Перегляньте відео, воно є, здається, на сайті, вже е, Book.info. Подивіться. Він, він вже...
На газет, газети «Час», на сайті газети «Час».
Час, да, ну можливо.
Да, на сайті ти
Да, час у нас теж.
Не надо.
вчорашній.
Повний відеозапис на Букінфо.
От, тому, тому мені соромно за Миколу
Василь Іванович, питання
Правильний запис, правильний запис на, на сайті «Час».
Трохимовича. Да, Сергій.
Василь.